Доброго дня, шановне панство. Тепер починаємо використовувати свінг. І сьогодні покажу на прикладі гри п'ятнашки, або англійською Spots. Отже, мета логічної гри п'ятнашки — пересувати по коробці нумеровані фішки так, щоб цифри на них були побудовані в порядку зростання від 1 до 15. Останній квадратик залишається порожнім. Ну, в нашому випадку замість квадратиків будуть кнопочки. Ну, нічого страшного, думаю, переживемо. Добре. Тут я оголошую змінні, кількість наших рядків, кількість наших колонок. Це буде empty число, тобто пустий квадратик. Це row property і column property для того, щоб використовувати в батонках, щоб знати, де ця батонка знаходиться. А також створюю масив, двомірний масив наших батонок. Давайте запущу, щоб було видно. Ось, бачите, наш двомірний масив. Ось наша пуста батонка, empty number. Всі інші 1 до 15, так? 1 до 15, все вірно. Тому що можна, я просто зробив універсально, якщо так можна сказати, і можна зробити скільки завгодно стовпчиків і рядків. Ну, далі просто покажу. Добре. Дивіться, суть цієї гри п'ятнашки так само, у нас кнопочки не передвигаються, просто у нас переміщаються значення між кнопочками. Наприклад, якщо я клікаю сюди, то вона може тільки сюди стати. Тобто тут буде один, а тут буде пустий. Бачите? Ось, тобто 2 поміщається сюди, 11 буде сюди. Ну, суть п'ятнашки. Фактично вона зберігається. Ось. Але при цьому мої батонки не бігають, просто значення в самих цих батонках міняється. Тобто, якщо я просто клікну сюди, нічого не буде. Треба клікнути на одну із, тобто крестообразно. На цю не буде ніяк впливати. Ось, бачите? Тобто головне, щоб було крестообразно. Тобто 10, 11, 1, 8. Ну, суть ви зрозуміло, добре. Використовую GridLayout, щоб можна було зробити сіточкою, як я тільки що показав. Добре. І size я використовую так, що я задаю кожній кнопочці, наприклад, в неї буде width 50, height 40 плюс h-gap, тобто відстань між цими кнопочками, як я задаю, до речі, в GridLayout, і множу на кількість колоночок. Для чого я це роблю? Ну, наприклад, якщо я хочу зробити 10, давайте вже покажу, чому прикольно. Я не захардкоджую все, не забиваю цвяхами. Дивіться, бачите, скільки десь на 100 на 100. <laughs> Тобто 10 на 10 виходить, тобто 100. Ось наш квадратик, коротше, як ви бачите. Тобто ніякої різниці, скільки захочете, стільки і задасте. І при цьому я роблю розмір Теж універсальним. Я відштовхуюсь від кількості рядків і колонок. Тобто наш size робиться під кількість наших кнопочок. Так, основний метод add buttons. В цьому методі я хочу отримати список цих всіх button ків, але рандомний. Як ви бачите, вони, щоб в мене не 1, 2, 3, 4, 5 були, так, а якось рандомно. Кожного разу, коли я запускаю, вони завжди рандомно не повторюють. Ну, давайте, давайте. 35, 71, 33. Вже 97, 99, 75. І, до речі, і це теж рандомно. Ну, пуста наша. Пуста наша button ка. Давайте подивимося, що там в методі getRandomNumbers. Дивіться, суть в тому, що я беру capacity. Capacity – це загальна кількість. Ми множимо rows на columns. Задаємо capacity, скільки нашому list у. Можна одразу, до речі, так задавати, щоб він зробив своє capacity всередині, тобто там же ж масив використовується у array list а. Тобто він одразу зробив таку кількість, яка нам потрібна. Так буде набагато швидше, коли ми будемо вставляти сюди. Йдемо далі. Ми зробимо від першого числа, не від нульового, а від першого. Нам потрібно, щоб у нас було 1, 2, 3, 4. Не 0, 1, 2, 3. Добре, це додаємо. Так як вони string, я роблю таким чином, що int, i це int, тому я там в кінці ще додаю, типа, string, щоб це все перетворилось в string. Тому що якщо я не буду цього робити, буде помилка. Він скаже: "Алалай, тебе string, а не int. Поверни, будь ласка". Потім останнім додаю empty number. Можу першим додати, можу останнім. Ну, коротше, останнім, не суть важливо. Тут в нас є метод shuffle. Він фактично трусить їх, ну, якщо так можна сказати, так перемішує. Тобто тут вони від 1 до, ну, наприклад, там, скільки у нас було останнє? 100, то буде 1,99 плюс empty. Потім ми їх всі перемішуємо, і виходить у нас така чехарда. Такий метод в колекції є. Повертаю, отримую цей list і біжу по двомірному, ну, фактично, два for и роблю, тобто два цикла для того, щоб помістити в наш двомірний масив ці button ки. Для того, щоб мені помістити їх, спочатку верхній рядок зліва направо. Давайте отак. Перший рядок зліва направо, потім другий рядок зліва направо, потім третій, суть ви вловили. Мені потрібно починати з колонок. Тобто, щоб for починався по колонках. Спочатку він каже, буду заповнювати колонки, а в цих колонках я буду заповнювати рядки. Тому в мене спочатку колонки, тобто нульова колонка — заповнений рядок. Потім перша колонка — заповнений рядок. Тому спочатку колонки.
Далі створюю я тут JButton і беру нашого рандомного ліста перший, по першому індексу. Remove. Він видаляє і одразу повертає значення, яке в нього тут є. Тому мені не потрібно постійно робити індекс якийсь. Ну, наприклад, дивіться, int idx, ну, напишу idx дорівнює, іди сюди, дорівнює, ні, з нуля. Ось, іди сюди. Get. Так, і тут з нуля idx плюс плюс. Мені отаке не треба робити зайве ще одну зміну, щоб брати постійно наступний нульовий, перший, другий, третій, четвертий. Я можу спокійно зробити наступним чином. Цей метод дістає значення і одночасно його видаляє. Тобто наступне значення під нульовим індексом буде перше. Ну, ви зрозуміли, так? Потім я знову його видаляю, і наступним значенням під нульовим індексом буде друге значення. І так далі. Буду його видаляти постійно і брати новий індекс. Я вважаю, це прикольно зроблено. <laughs> Так, далі. Якщо сам себе не похвалю, ніхто не похвалить. Коротше, <laughs> добре. Тепер є такий метод класний батонки put client property. Тобто Swing нам дозволяє класти якісь значення, якісь property, так, які ми забажаємо. Ну, добре, я створив зміну string property row і помістив туди J, тому що J це індекс цього row. Тобто кожна батонка знає, де вона знаходиться в масиві. Далі додаю action listener. Одразу на цей клас я повісив і listener, і будемо використовувати метод listener. Так, додав row property, column property, action listener і, звичайно, додав масив і просто додав батонку, щоб її можна було відобразити на нашому полі. Так, це ми пропускаємо. О, ну, тобто ми його вже розглядали. Тепер цей метод ActionPerformed, цей метод нашого listener. Він буде викликатись тоді, коли на батонку буде якась дія, тобто клік, наприклад. І так, дивимося далі. І цей метод, і як до цього все зроблено уніфіковано. Тобто мені все рівно, скільки буде у нас цих батонок. Суть в тому, що я в цьому методі перевіряю, загально про цей метод спочатку скажу, чи можу я перемістити або поміняти значення із пустою батонкою. Тобто це не можу поміняти, це не можу, не можу. Тобто я можу поміняти тільки хрестообразно. Тобто все, що знаходиться зверху, справа, знизу і зліва від пустої батонки. І на цей метод розрахований. І так, я беру getSource, тобто я знаю, що це батонка, ну, тому що у нас тут одні батонки.
У цього івента, у цієї батонки я беру текст, і якщо текст не дорівнює empty number, тобто ось це, наприклад, тобто я можу клікати тільки з числом. Якщо я клікаю на це, мені не підходить. Просто пропускаємо. І так, я кажу, ти не empty number. Ну, тобто твій текст беру і перевіряю, ти не empty number? Ні, не empty number. Добре, працюємо з тобою. У нашій батонки я дізнаюсь, де вона знаходиться. Тобто, коли я клікаю сюди, це буде 0, 0. Коли я клікаю сюди, це у нас буде скільки там? У нас 10, 9, 9. Ну, суть ви зрозуміли. Це буде 1, 0, це буде 0, 1. Ну, двомірний масив. Отримую цей значення, де ти знаходишся, і дивіться, я викликаю один метод isSwitched. Типа, хочу дізнатись, ну і значення цього методу це boolean. Якщо я його змінив, тобто поміняв їх місцями, він повертає true. І я спеціально зробив в if 4 ці методи. Дивіться, спочатку я від тої батонки, де вона знаходиться, перевіряю, сюди, точніше, сюди передаю, який зверху перевіряю column мінус 1, тобто дивлюсь вище. Потім right роблю row плюс 1, тобто дивлюсь вправо, column плюс 1, тобто дивлюсь вниз, і row мінус 1 дивлюсь вліво. І що ж я дивлюсь? А я дивлюсь на те, чи можу я поміняти місцями. Тобто давайте, дивіться, 37, наприклад. Коли я клікаю на 37, вона, ця батонка спочатку перевіряє, чи є зверху пуста ця батонка. Ні. Дивіться, справа. Є пуста? Ні. Дивіться, знизу є пуста? Так. І робить зміну. І коли робить зміну, повертає true. І я в цьому if спеціально так зробив. Якщо хоча б один із цих методів буде true, ми зайдемо в цей if і все, перестанемо. Тут, наприклад, якщо я роблю 30, він одразу подивиться наверх, тому що перший нас метод буде перевіряти, чи знаходиться над ним ця батонка. Якщо true, він просто їх міняє, заходить в цей if і не виконує всі три методи перевірки, бо нам просто не потрібно. Ось таке я написав. Якщо хоча б один метод switch перевертає, інші варіанти ми не розглядаємо. Ну, таким чином я вирішив, щоб не перевіряти if true, if true. Ну, суть ви зрозуміли. Добре, тепер на сам метод цього switch. По-перше, мені треба перевірити, чи я знаходжусь не за кордоном, не за межами, не за межами нашої гри. Тобто, якщо я Клікаю сюди на 97, то над ним вже нічого немає. І в цьому методі я перевіряю, чи ти не заходишся за межами. Якщо ти не заходишся за межами, я можу виконувати якісь дії. Ну, наприклад, перший метод із switch сюди подивиться, тут нічого немає. Ну, типа, is range. Is range у нас виходить так, що коли ми знаємо наші координати, ми сюди передаємось, ми хочемо подивитись спочатку на топ, мінус 1. І якщо виходить за кордони, тобто, наприклад, треба, щоб було дорівнює або дорівнює нулю, або менше кількістю цих row. Column повинно бути більше або дорівнює нулю, і менше, ніж кількість цих column. Якщо все класно, все супер, if нас наш проходить, і ми отримуємо цю button ку, на яку ми дізнались, чи вона знаходиться за межами. Давайте знову 97, дивимося сюди. Цієї button ки взагалі не існує. Ми виходимо за межі нашого двомірного масиву. Пропускаємо. Ідемо сюди. Чи є тут button ка? Так, є. І це button ка 99. Отримуємо цю button ку і потім перевіряємо, чи ти є empty number, тобто твій текст є empty? Ні. Якщо ні, то просто ми не заходимо в цей if і знову повертаємо false. І знову починаємо кружляти по всім цим switch ам. Наприклад, тепер давайте сюди. 63. 53. Є empty button? Ні. 63. Є ця empty button? Так, є. Тепер ми зайшли сюди в цей if. І просто міняємо 63, назначаємо ці button ки, а ці button ці ми назначаємо empty number і повертаємо true. Все, ми зайшли в наш if, ми вийшли, ми зробили всю важливу для нас роботу, їх поміняли місцями. Ось вся логіка. І нам все рівно кількість цих rows і columns. Тобто я не прибив, не створював чітко там 15 цих button ок чи 16 і 16 empty, бачите? Тобто вирішив зробити таким уніфікованим способом. Для вас буде цікаве завдання. Немає перевірки на те, чи зібрав я все вірно. Наприклад, о, тут 10, ну давайте 100. Повинно бути так: перше, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І останній буде там 97, 98, 99, і повинно бути останнє пустим. Тоді рахується, що це все склалося. І так, при кожній зміні нашим місцях button ки треба робити перевірку. І якщо все класно, виведете модальне окно, там: "Вітаю вас, ви супер молодець, ви майстер п'ятнашок, <laughs> залиште свій номер, будь ласка, ми вам перезвонимо". <laughs> Ну, жарт, звісно. Ось, зробити таку перевірку. Якщо ви завершили, ну, краще перевіряти там на 3 на 3, <laughs> а не на 100 на 100. Ось. Чи взагалі 2 на 2, я не знаю, чи можна. Ні, мабуть, 2 на 2 не можна взагалі зібрати. 3 на 3, можливо, можна. Хоча фіг його знає. Ну, 4 на 4 точно можна. Така ж гра п'ятнашки є, і їх збирали, то 4 на 4 точно можна. Добре, можете перевірити на 4 на 4. Щоб у вас модальне окно там з'являлось, так, і там "Вітаю, супер, ви молодець", клікаєте, наприклад, ОК, і вам знову все перетасовують і знову граєте. Чи там рахунок якийсь у вас, щось. Ну, то головне, щоб вам робила перевірка, ви окно виходить, ви зробили, все вірно, все класно, і знову перемішали, наприклад. І ще можливість через меню, наприклад, чи додати. Тоді ці батонки треба окрему панельку створити для них, їм задати GridLayout. Ось. А в цьому фреймі створити ще і все помістити в панельку, вставити сюди панельку і там вставити ще якусь, наприклад, кнопочку, типа random, randomize, типа, ну, наприклад, якщо ви не можете зібрати це і хочете заново, чи не взагалі, немає важливо, а щоб вона вам знову все перетасувала. Ось такі два маленьких домашніх завдання, якщо ви хочете, звісно, зробити. І, звісно, залишайте коменти, якщо хочете, щоб я і зробив щось краще, ніж це, чи, наприклад, якісь інші у вас є забаганки. У мене є декілька варіантів ще ігор, ну, якщо можна так сказати, або програм, так, на свінгу. Але якщо у вас, ще раз запрошую вас <laughs> приєднатись, в коменти написати, яку ви хочете, щоб я створив. Не дуже велику, <laughs> звісно. <laughs> Ну, така цікава, якщо у вас є, хоч, якщо ви хочете подивитися, щоб можна було створити на свінгу. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.